Всім привіт! Ну що, як вам минулий чотирьохденний робочий тиждень? Зізнавайтесь, хтось взагалі встиг що зробити? Чи тільки мріяв про вихідні? Бо я особисто ледве омікнулась на роботу після свят. І я тут з класною новиною. Уявіть собі, цей тиждень теж буде короткий. Та-дам! І знову у нас чотири дні роботи і три дні відпочинку. Чому? По перше травня це вихідний. Хоча його і називають День праці, але насправді працювати цього дня ніхто не буде. До речі, важливий момент. Всі магазини в цей день будуть зачинені. Абсолютно все. Навіть ті маленькі, які працюють у свята. Тому, друзі мої, не забудьте зробити закупи заздалегідь, бо це класика. Саме тоді, коли все закрито, раптово хочеться морозива, хліба або закінчуються кавові капсули. От прям як назло. Так що краще підстрахуватись. Сплануйте собі, що купити, щоб першого травня спокійно валятися на дивані, гуляти чи смажити шашлички. Хто що любить. І, до речі, якщо вам цікаві такі маленькі нагадування, лайфхаки про життя в Німеччині, свята, закони, магазини, підписуйтеся на наш канал TikTok та YouTube. Там буде ще багато всього цікавого, веселого і корисного. Обіцяю, все, не затримую вас. Гарного настрою і до зустрічі в нових відео!